Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про децентралізацію влади та про можливе приєднання нових територій до міста Жовті Води. В нашій студії знову секретар міської ради Олена Іванівна Малоок. Доброго дня!
Доброго дня.
Нагадаємо, що мова йшла про те, що на Дніпропетровщині планують створювати нові самостійні громади та до нашого міста приєднати кілька сільських територій. Пройшов тиждень з нашої минулої зустрічі, і перша реакція людей вже помітна. Читаємо коментарі у соціальних мережах, ну, багато жовтоводців проти. Міська влада розробляла план майбутнього приєднання, і які проблемні моменти ви бачите в цьому?
Ну, я хочу також нагадати нашим мешканцям і глядачам «Жовтої річки», що минулого разу у нас ішла мова про е, законодавчу базу реформування місцевого самоврядування, а саме головне про проект перспективного плану формування території громад, який був затверджений обласною радою, і нашим усім громадам, містам, районам е, була надіслана ця інформація. І саме цим проектом обласної ради було запропоновано до міста Жовті Води приєднати шість громад сільських П'ятихатського району, які сумі-, межують з нашим містом.
А про які громади йдеться мова?
Про які громади? Це була Жовто-, Жовтянська сільська рада, Грушувацька сільська рада, Богдано-Надеждівська сільська рада, Саврівська сільська рада, Мар'янівська і Івашинівська сільські ради. Це практично ті ради, які межують з містом. І передбачалося, що центр такої громади нової буде саме в нашому місті. І також я б хотіла акцентувати увагу для наших мешканців і ще раз, щоб все-таки зняти цю напругу, що остаточне рішення щодо об'єднання громад буде приймати громада шляхом громадського обговорення. І саме їхня думка ляже в основу підготовки проекту рішення і прийняття рішення депутатами. Практично після отримання цього рішення обласної ради ми розпочали роботу по підготовці матеріалів за методикою, за паспортом, який запропонований був нам Кабінетом міністрів України. Ну, перш за все, мабуть, і мешканці про це говорять і в соціальних мережах, і практично в дворах, коли обговорюється питання, що специфіка міста і сільської території має, ну, такі діаметрально протилежні позиції. Ну, я зроблю, наприклад, один акцент, що наше місто, воно є особливим містом на теренах нашої області, бо має таку державну програму радіаційного соціального захисту населення. І вона, ця програма діє саме для жовтоводців. А коли приєднають до нас сільські громади і звернуться до нас мешканці цих громад, і ця програма не буде на них розповсюджена, ну як ми будемо потім співпрацювати із цими громадами? Також ми опрацьовували законодавчу базу, яка могла б, дала б можливість гарно і продуктивно функціонувати таким новим територіальним громадам. І з'ясувалося такі наступні питання, на які нам акцентували депутати. Ми також депутатам направили цей пакет документів, проект перспективного плану обласної ради. Значить, є базові документи, є закон про добровільне об'єднання громад і методика. Є, зрозуміло, вже певні кроки, які ми відчуваємо, це децентралізація в бюджетній і податковій сфері. Але Не внесені питання ці до Конституції України, до закону про місцеве самоврядування. Далі є повноваження розпоряджатися земельними ресурсами, законодавство земельне не змінене, архітек-, в сфері архітектури, містобудування, навіть даже в сфері міграційній, адже об'єднується і міське населення, і сільське населення. І коли ми не маємо відповіді на ці питання, бо вони не прописані в законодавстві, адже це є таким, ну, активним і ґрунтовним аргументом при переконанні людей, при співбесіді з людьми, цей інструмент у нас відсутній. І дуже важко переконувати людей, на які перспективи ми будемо йти. І саме такі відповіді надавали нам депутати міської ради і говорили про незгоду на сьогоднішньому етапі такі радикальні кроки приймати. Ну і також ми е, такий самий основний аргумент в самій методиці розглядали – це відповідність запропонованої нам позиції самому закону про добровільне об'єднання громад. Основна, е, основний акцент – це було двадцять кілометрів добирання до адміністративного центру і тридцять хвилин доїзду швидкої допомоги і пожежної бригади. Ми передивилися масу довідників, масу путівників. Дійсно, за цими довідниками до міста Жовті Води практично від усіх населених пунктів запропонованих сільських громад двадцять кілометрів. Але коли ми почали з'ясовувати, якими шляхами проходять ці двадцять кілометрів, з'ясувалося, що немає жодного такого шляху, який би дав можливість бачити ці двадцять кілометрів. Ну, наприклад, за путівниками і довідниками найдалі від нас знаходиться село Жовте, дев'ятнадцять і сім кілометрів. Значить, ряд міст, ряд сіл і селищ Грушуватської, Саврівської сільської ради від одинадцяти до сімнадцяти кілометрів. Але е, добратися до Жовтих Вод вони мають можливість лише приїхавши в П'ятихатки, а потім з П'ятихатків, з П'ятихаток приїхати до Жовтих Вод. А це вже практично тридцять п'ять-сорок кілометрів. Але коли розглянути Саврівську сільську раду, це п'ятнадцять хвилин залізницею до П'ятихаток. Розглянути Грушуватську сільську раду, це п'ять-сім кілометрів до П'ятихаток, інколи з Красноіванівки пішки люди можуть дійти до міста П'ятихатки. І це є, ну, таким основним аргументом, оскільки закон е, прописує питання, що якість і доступність будь-яких послуг, які будуть надаватися в цій новій громаді, не повинні бути за якістю і доступністю бути нижчими, ніж до об'єднання. Тому, коли ми опрацювали саме ці питання, ну, зробили висновок, що, маючи олівець і циркуль, ще неможливо зробити реформу таку радикальну і так швидко, маючи принаймні тільки інформацію, яка є у путівниках і довідниках, здійснювати реформу.
Ну, тобто мешканцям тих сіл зручніше в П'ятихатки звернутися, так, ніж до Жовтих Вод їхати.
На сьогодні так.
А взагалі, е, скільки об'єктів соціальної сфери планувалося б у майбутній у цій громаді? Я маю на увазі школи і лікарні.
Справа в тому, що методика формування спроможних громад передбачає складання паспорту. І цей паспорт має містити такі ключові позиції. Перш за все, ті всі об'єкти підприємств, організацій, що утримуються за бюджетний кошт, наявність приміщення для адміністративних будівель, для правоохоронних органів, пожежної частини і медичного забезпечення. Коли ми опрацювали питання саме скільки буде об'єктів, які фінансуватимуться з коштів бюджету, ми мали б загальноосвітніх закладів двадцять, з них першого, другого ступеню – це сім шкіл, дошкільних навчальних закладів вісімнадцять, один позашкільний навчальний заклад, чотирнадцять закладів культури, один заклад фізкультури і спорту, також фельдшерсько-акушерські пункти сім, п'ять амбулаторій сімейної практики, загаль... сімейної медицини загальної практики, станції швидкої допомоги, станції базування, це у нас і в селищі Жовте дві, одна лікарня. Ті установи, які утримувалися за бюджетний кошт, це приміщення для них, три приміщення для правоохоронних органів, РАКС та реєстрація майнових прав два, казначейська служба, пенсійний фонд, соціальний захист і пожежна безпека по одному. Якщо взяти населення, то населення б такої громади було п'ятдесят п'ять тисяч сімсот дев'яносто, з них міського населення сорок шість тисяч сімсот двадцять два, це практично вісімдесят чотири відсотки, і дев'ять тисяч шістдесят вісім, це тринадцять, це шістнадцять відсотків, це було б сільське населення.
А де б базувалися оці всі об'єкти?
Я вам хочу сказати, що більшість об'єктів, зрозуміло, базувалися в центр, в адміністративному центрі, в Жовтих Водах, так, але на те-, на теренах зараз діючих сільських рад є амбулаторії, є ФАПи, є школи, є дошкільні навчальні заклади.
Тобто в Жовтих Водах?
Якщо, наприклад, закладів культури у нас п'ять обліковується, то дев'ять – це ті заклади культури, які діють на теренах сільських рад. Зрозуміло, що у них відсутні ті позиції, що стосуються утримання закладів, які фінансуються за державний кошт, це і РАКС, і пожежна частина, міліція, казначейство і так далі. Цих, зрозуміло, структур у них немає. Але соціально-побутових таких сфер в них такі заклади є. Ну і зрозуміло, що лікарня у них центральна районна, вона розміщується в П'ятихатках, то це була б наша лікарня.
А що думають з цього приводу у П'ятихатському районі? Відомо, що ви їздили на перемовини з керівництвом району. Що там вам сказали?
Ну, як я вже на початку говорила, що основний принцип, який, який має бути при об'єднанні громад, це принцип добровільності. І зрозуміло, що думка суміжних громад, які нам пропонувалося розглянути для об'єднання, вона вагома, тому що скільки б наша міська рада, наприклад, би, да, не приймала б, не надавала згоди на об'єднання громад, якщо ми не отримаємо згоди з іншої громади, то таке об'єднання не відбудеться.
Звичайно.
Дійсно, ми двічі виїздили в місто П'ятихатки, йшли перемови з П'ятихатською райадміністрацією, з П'ятихатською районною радою. Ми обмінювалися своїми напрацюваннями, проговорювали ризики, перспективи. Я вам хочу сказати, що і в сільських громадах люди налаштовані неоднозначно, і проводилися у них і сходи, і представники кожної сільської ради брали участь у районних зборах. Ну, можна сказати, що позиції громадян мінялися від негативного до позитивного і навпаки, точно так само, як і в нашій громаді. Ми ознайомилися з їхнім баченням, і ем, я вам хочу сказати, що і депутати і нашої міської ради, і сільських рад, і районної ради П'ятихатського району бачать у реформуванні позитив. Але реформування і об'єднання провести, коли буде повністю об'єктивні, прозорі закони, бачення майбутнього, а саме головне, щоб була добровільність.
То чим закінчилася ваша зустріч і взагалі чого чекати нашому місту в найближчому майбутньому?
Ну, я вам, так, я вам хочу сказати, що на рівні області створена така робоча група по супроводу і підтримці об'єднання територіальних громад. І дев'ятнадцятого травня міський голова, я і представники П'ятихатського району, виконуючі обов'язки голови райадміністрації, голова районної ради брали участь у засіданні, спільно разом ми вели перемовини. На засіданні ми представили наші напрацювання, наші бачення, проговорили ризики, ну і зазначили, що на цей час до нашого міста не надходило жодної пропозиції від суміжних громад на об'єднання. Вони запропонували зробити дві громади на теренах П'ятихатського району, це П'ятихатську громаду і Лихівську, а пропонувалося планом три. Тобто одна П'ятихатська громада буде об'єднувати е, ті сільські ради, які пропонувалися їм для об'єднання, а також ті шість сільських рад, які, ну, бачили в об'єднанні з містом Жовті Води. Ну і друга громада, Лихівська, вона віддалена, також буде окремо.
Отже, до нашого міста поки що нових територій приєднуватися не буде, так?
Ну, таким чином, за підсумками нашої роботи стало те, що до перспективного плану, це був проект поки що перспективного плану, який був погоджений обласною радою, до перспективного плану, який буде подаватися до Кабінету міністрів на погодження, буде, не буде включена пропозиція щодо об'єднання нашого міста із суміжними громадами П'ятихатського району. Тобто наше місто поки що, я хочу підкреслити, що це не, не остаточне рішення, поки що на даному етапі перебуватиме в стані, функціонуватиме міста обласного значення. А на теренах П'ятихатки пропонується внести і буде внесено до перспективного плану їхня пропозиція дві громади. Але я вам хочу сказати, чому я говорю, що поки що на сьогоднішньому етапі реформування місцевого самоврядування триматиме, триватиме далі, воно на цьому не завершується. Я хочу сказати, що такі перспективні плани будуть формуватися кожного року, і не виключення, що навіть і завтра ми можемо отримати пропозицію якоїсь суміжної громади про об'єднання.
Але ще раз наголошую, що як тільки до нас надійде пропозиція, практично завжди говорять, що краще, якщо таку, якщо таку пропозицію висловить менша громада, тому що ну, вона начебто більше має ризиків втратити якісь да, повноваження і так далі. То якщо така пропозиція до нас надійде, ми її будемо розглядати разом з нашою Жовтоводською громадою в рамках громадського обговорення і вже за підсумками нього будуть прийматися рішення.
Олена Іванівна, а яка доля чекає селище Суха Балка? Е, наразі не можуть поділити його Жовті Води і П'ятихатки. Що його чекає у- в умовах децентралізації?
Ну, я вам хочу сказати, що селище Суха Балка було вилучено з Богдано-Надеждівської сільської ради в шістдесят сьомому році. Ми брали архівну довідку і включена в структуру міста. Якщо на сьогодні ми бачимо, що селище Суха Балка в місті Жовті Води обліковується, мешканці Сухої Балки мають міську прописку, в них в паспортах записано, що вони міське населення, землі, на яких розташована і житлова забудова, і де здійснюється сільськогосподарська діяльність, вони відносяться до П'ятихатської громади. Хочу сказати, що в зв'язку із цим непорозумінням, яке виникло на якомусь етапі після приєднання, мешканці селища Суха Балка не мають тих пільг, і які мають сільське населення. Вони не мали можливості отримати паї, тому що вони вважаються міським населенням. Я вам хочу сказати, що це питання обговорювалося в ході зустрічі на рівні області, і, в принципі, його теж включено для вивчення і нашою громадою, і П'ятихатською громадою. Але ж все-таки це буде залежати від громади. Як громада вирішить, таку пропозицію вона подасть на реалізацію депутата, і таке буде прийнято рішення. Якщо так станеться, що мешканці Сухої Балки і сам, сама територія Сухої Балки буде віднесена до Богдано-Надеждівської сільської ради, їх з питань адміністрування буде обслуговувати Богдано-Надеждівська сільська рада. І вже вона буде укладати угоди з нашими підприємствами на теренах міста, які будуть обслуговувати це село.
Ну що ж, поки що наше місто залишається у звичайному вигляді. В нашій студії була секретар міської ради Олена Іванівна Малоок. На все добре.